Добрий день, мої любі малята! Ось і закінчилась золота пора року осінь.
Ну.
Настала інша пора року, холодна, морозна, але водночасно весела та радісна. Що це, діти, за пора? На подвір'ї біло-біло, не стежиночки нема. Знов сніжинки полетіли. Це прийшла до нас зима. Яка пора року прийшла до нас слід за осінню? Зима. Осінь називають золотою, тому що вона фарбує листочки дерев у золотисто-жовті кольори. А на зиму дітки кажуть, що вона біла. А як ви гадаєте, чому її називають білою? Так, дітки, земля вкрилась білим пухнастим снігом. Сніг лежить, дітки, і на деревах, на доріжках, на будинках. А зараз давайте з вами пограємо у дидактичну гру «Яка зима?» Яка зима? Холодна. Яка зима? Зима? Сувора. Яка зима? Весела. Яка зима? Радісна. Яка зима? Білосніжна. Яка зима? Пухнаста. Ось, дітки, скільки багато слів можна сказати про зиму. А ми з вами будемо чекати пухнастого, білосніжного сніжку, щоб потім грати у сніжки, ліпити снігову бабу. До побачення, мої любі! Гарного вам дня! До нових зустрічей!